Усім привіт! З вами я, автор каналу Kituk. Кіт, котик, коротше, я люблю котів. І сьогодні хочу поговорити трохи про свій канал. Я знаю, що він в основному нікому не потрібен. Те, що в мене там всього лише сто вісімдесят підписників, але я думаю, те, що я маю випустити це відео. Ну, вважайте, це відео просто я випустив для себе. Значить що? Відео коротке я виставляю зі свого TikTok аккаунта Віскас, так як там робити відео легше. Також довгі відео я скоро понамагаюся випускати. Може, зроблю лайв-трансляції, тому що, ну, як я не пам'ятаю, що я казав, але моя мрія — це тисячу підписників. Може, зроблю, буду робити обзори, я вам обіцяю, у мене є величезний Лего Кіт від Лего. Ем, і інше Лего буду робити обзори класні. <clears throat> Також мені також я хочу подякувати за ваш актив. Під відео п'ятсот переглядів, це для мене достатньо багато. Ну, але дев'яносто шість тисяч переглядів на одному відео це, це дуже багато. <laughs> Я не знаю, чого воно стільки набрало, але я дуже радий. Але жаль, воно зараз переглядів не набирає. Ем, моя ціль — це тисяча, тому що далі я почну робити вже годний контент. Я хочу зробити колаборацію з одним моїм другом. Я про це вже дуже давно і довго кажу, але ніяк руки не доходять, тому що це, це печально. Із цікавого можу сказати, що я сьогодні можу показати своє обличчя. Надіюсь, YouTube мене не забанить. Ем, відео будуть про Бравл і про Зуба. Там недавно івент файний вийшов. Ем, буде також відео по боксу виходити. Я, ну, вже давно займаюся боксом. Я достатньо сильний у ньому. Що по темі мого каналу можу ще сказати? Можу сказати те, що він достатньо гарно в мене прогресує, підписники набираються. Я надіюсь, хоч трохи в мене є якісь фанати, які подивляться це відео. Ну, скоріше всього, ні. Але окей. На цьому відео можу закінчувати. Хіба що покажу своє обличчя. Але я не думаю, що це варто.
То у мене є гроші. <laughs> Так що, ви знаєте, напевно, не буду показувати обличчя, для мене це стрес, так як мене реально можуть забанити, бо мені не то есть є вісімнадцять. Ну, я думаю, ви по голосі зрозуміли. Ну, і ще я трохи картавий, це він з дитинства йде. Е, Тому що я ходив по логопедам декілька років, але так вийшло. Я не знаю чого. Ах. Я таке відео розмовне хотів ще випустити давно, ще місяць чотири назад, але я тоді попав в лікарню. Вам, напевно, не видно, але в мене навіть, бачите, бантик ставили мені тут. Ну, таке, щоб капельниці ставити. Ну, так, навіть ранка залишилась. Ну, то всім пока, з вами був Кіт, любитель котів. <laughs> Ну, чекайте відео, якщо ви взагалі подивитесь це відео. <laughs> Окей, всім пока.